Расселась огромной попой на весь стол. Такой сейчас вот есть тренд, такая песенка, она гуляет, там много обсуждений собирает. Вот только ви не задумуєтесь про одну цікаву парадоксальну штуку. От дивіться, наприклад, якщо у дівчини або у чоловіка, неважливо, чи генетично, чи ні, якась форма, чи ні, бла-бла-бла, широкі бедра і потрясні ножки. Що у чоловіка, що у жінки фіолетово. Запитання. Як буде краще, якщо ця людина з такими ногами, да, з такими ягодичками, знайде собі оточення, котре буде цими ножками пишатися та цими ягодичками? Чи буде краще, якщо ця людина прийде до людей, котрі люблять худишок? От таких прям ультрахудишок, де дуже-дуже худі дівчата, дуже-дуже худі хлопці. Розумієте, про що я зараз говорю? Краще було, якби ми дійсно звертали увагу на тих, хто цінить. А то знаєте, як буває? У дівчинки великі груди. Великі. Неважливо, добре це чи погано, просто сама от історія, вдумайтеся. У дівчини великі груди. І дві варіації. Вона може спеціально знайти общество чоловіків, котрі обожнюють такі великі груди, жінок, котрі пишаються такими великими грудьми, і там ходити як королева, відчувати, що вона виграла в житті джекпот. Але буває так, що із-за помилок світосприйняття, із-за когнітивних іскажень і так далі, ця дівчина може знаходити людей, котрі ненавидять великі розміри груді. І вони постійно з неї: ага, це піддони, тобі не жарко, коли бігаєш, вони оце тобі хльопають, да, оце так. І починаються якісь підколи і підйоби. Якщо у людини стабільний епізод самооцінки, вона себе цінить, вона себе любить, то вона скаже: слухайте, ну мені це неприємно, я з вами спілкуватися не буду. І знайде тих, хто оцінить її по достоинству. От. Або навпаки, у жіночки маленькі груди, невеличкі, там перший розмір, другий розмір, фіолетово. А вона спеціально тусується в соціумі, де обожнюють великі груди. Що вони будуть на неї дивитися, казати: а, плоскодонка, зато тебе там бігать удобно. Тобто будуть якісь підйоби, бо ці люди не люблять таких жінок, люблять ось таких жінок. І це те саме стосується хлопців. Наприклад, є хлопці більш ніжніші, да, котрі такі досить, вони такі романтичні, повільні. І якщо вони себе будуть оточувати друзями і жінками, котрі люблять таких енергічних for turbo, for energy, for power, то що буде відбуватися? Він не буде вписуватися в цю спільноту. Бо ця спільнота за енергію, за активність і так далі. Або навпаки, людина дуже активна, дуже енергічна, дуже імпульсивна, може знаходити соціум, де всі такі повільні, такі спокійні, неторопливі. І якщо, ну, їм люди, оцій людині говорять: слухай, ти нам тут не подобаєшся, ну ти не вписуєшся в цю спільноту.
Далі виникає слушне запитання. Якщо ви не вписуєтеся в якусь із спільнот, чого ви ще досі тримаєтесь? Так, я розумію, що ви можете там дати один шанс цій спільноті вас полюбити, два, три. Але далі це вже йде елементи мазохізму. Тобто ви спеціально йдете туди, де вас не люблять, йдете туди, де вас не цінять, йдете туди, де над вами знущаються, тому що ви не вписуєтеся в цей соціум. Подумайте про це і напишіть коментарі, що ви думаєте про цю тему. Дякую вам за увагу.